Добрий день, малята! Сьогодні до мене завітали Петрик та Гануся. Вони допоможуть мені показати, як ми з вами вдягаємося влітку, восени, взимку та навесні. Але спочатку давайте промовимо чистомовку. Повторюйте за мною. Ку-ку-ку. Ку-ку-ку. Сіла киця у кутку. Ке, ке, ке. Ке, ке, ке. Чую муркання дзвінке. Кі, кі, кі. Кі, кі, кі. Кошенята всі такі. Молодці! А тепер слухайте та дивіться уважно. Подивіться, зараз літо, сонечко світить та на вулиці дуже тепло. Петрик та Гануся вийшли на прогулянку. Давайте розглянемо, що вони вдягли. Петрик одягнув футболку, легкий комбінезон та взув на ноги кросівки. Гануся теж вдягнула футболку та шорти. На ногах в неї літні черевички. А що ще можна вдягнути влітку? Спідницю, сарафан, панаму, кепку. А взути на ніжки – босоніжки, сандалі, крокси. Восени після літа та навесні після зими погода часто змінюється. Погода на вулиці тепла та сонячна. Діти з задоволенням вийшли на подвір'я. Петрик одягнув джинси та рубашку, на ніжках в нього ботинки. Подивіться, яка на Ганусі гарна сукня. Вона так пасує їй. На ніжки вона взула черевички. Подув вітер та стало холодно. Гануся з Петриком вдягнулися тепліше. На Петрику ми бачимо теплий светр та шапку. Гануся вдягла тепле пальто та теплий берет. Гануся полюбляє гуляти, коли йде дощик. Щоб не намочитись, вона вдягла плащ та взула гумові чобітки. Восени і навесні також ми вдягаємо куртку, жилет, штани. Настала сніжна зима, сонечко світить, але не гріє. На вулиці дуже рано стає темно. Гануся одягла шубу, теплу шапку, рукавички. На ніжках в неї теплі зимові чобітки. Петрик теж вдягнув теплий кожушок, шапку та взув теплі чобітки.
Взимку ми також вдягаємо вовняний светр, лижні штани, шарф. Любі мої, слідкуйте уважно за погодою та вдягайтесь тепло. До побачення!